Представник прокуратури. А, ось.
Це прокуратура. Я бачу, що це прокуратура.
Представник Кіргана і Бучанської ради є чи немає?
Я чого ж вони не знають, що суда не буде?
Вони не знають, що суда не буде.
Вони, вони домовились з доповідачем.
Просто їх і немає. Тобто є представник по справі прокуратури і я третя особа на стороні відповідача, а також є ще один.
І головний представник — це громада.
Я так розумію, були представники, але почули, що перенесена справа не вийшла. Правильно розумію?
Мені здається, мені здається, ми їх не бачили взагалі.
Ні, ми не бачили. Ми їх не бачили взагалі, вони не реєструють.
Хтось був.
Вони з доповіч... доповідачем домовилися.
Ну, давайте домовимося так, щоб не всі разом говорили, хтось один із від ваших представників, що ми мали спілкуватися. Я ще раз повторю, за наявною інформацією, яку я отримав перед судовими засіданнями, доповідач у справі суддя Гончар повідомив, що він знаходиться в лікарні. З яким діагнозом я не вправі вам пояснювати, законом мені заборонено. От, повідомив, відповідний документ буде надано про те, що він знаходиться там. За його інформацією, коли я запитав, що все-таки повідомте, коли ви плануєте вихід на роботу, він повідомив, що приблизно справа буде призначена на п'ятнадцяте липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Безумовно, цю інформацію ми, крім того, будемо самі ще провіряти. І на нашому сайті ця інформація найближчим часом буде вивішена про розгляд справи якого числа. Те, що я отримав інформацію від судді доповідача. На всі інші запитання, щоб передати справу іншому судді, я вам уже частково відповів. Це право сторони у справі заявляти відвід доповідачу чи складу суду. Це право сторони, чи скористається вона ним, чи ні. В разі, якщо буде тривала хвороба судді, це дає підстави говорити про те, про можливий перерозподіл справи відповідно до положення про розподіл справ між суддями суду.
У вас таке питання. Скажіть, будь ласка, ви кажете, що з наступним розглядом е, судової справи ось ви визначите це з ним, і це буде, ну, не ви визначитеся, тобто буде повідомлення на сайті Вищого кваліфікаційного суду.
Ну, не ми, не ми визнач... не я визначаюсь. Так, на сайті офіційно. Так, так.
За який час воно буде розміщено?
Я думаю, що воно буде це повідомлення, ну, о, у, за два тижні.
За тиждень, за день, за два? За два тижні. Тобто я б хотів би це зафіксувати, що за, за два тижні, як мінімум, повинно бути на
Так. За два тижні буде повідомлення.
Офіційно хай підскаже, чи це дійсно
сайті повідомлення про дату розгляду цієї справи. Тобто воно не вийде так, що раптом сьогодні на сайті буде і завтра розгляд суду втіхаря буде пройдено.
Я відповім. Ні, ні, ні. Ну, ви ж, е, більше того, очевидно, очевидно, будуть відповідні звернення.
Тобто ви це будете контролювати.
Також від вас буде, будуть звернення, будуть надати відповіді з посиланням на дату призначення судового засідання. Е, на слідуюче судове засідання громада має право приходити, ніяких вам перешкод не буде у роботі судового засідання.
А, нічого собі не
Врахуйте тільки, що нас буде ще більше, ніж в следующий раз.
От перше попробуйте нам їх зробити, ці перешкоди.
Я витрачаю тридцять гривень, третій раз уже приїжджаю, уже сто гривень віддайте мої гроші.
Хто буде компенсувати, да.
Хто буде компенсувати нам усім це?
Так, добре, до, до скорої зустрічі.
До побачення.
До дуже скорої. Дякую, товариство, йдемо. Так, всі документи.
Так де бухгалтерія, де розписатися за получення грошей?